Ну і день, який одинадцять років тому під час Революції Гідності назвали кривавим четвергом. Попри обіцяне Януковичем перемир'я, сутички між мітингарями і озброєними силовиками не припинялися всю ніч проти двадцятого лютого. Зранку у Києва дісталося підкріплення. Автобуси з людьми з областей. Близько дев'ятої ранку протестувальники, як здавалося, потіснили силовиків від Майдану вгору і почали просуватися до урядового кварталу. Саме в цей час зі схилів Інститутської по них відкрили вогонь на ураження. Снайпери стріляли також із дахів будинків. Цього дня смертельні поранення дістали сорок вісім євромайданівців.
Торік у Д Б Р заявили, що у справі Майдану було оголошено двісті тридцять дев'ять підозр, до суду направлено сто сімнадцять обвинувальних актів щодо двохсот одинадцяти осіб. Одним із важливих досягнень у Держбюро розслідувань називають те, що до суду передано справи проти тодішнього керівництва держави, зокрема президента втікача Януковича та керівника органів безпеки. Їх звинувачують в організації вбивства шістдесяти семи людей та завданні тілесних ушкоджень вісімсот вісімдесяти семи учасникам протестів із вісімнадцятого по двадцяте лютого чотирнадцятого року, але й досі винесені не всі вироки.
Усього ж, за даними Генпрокуратури, під час Революції Гідності постраждали дві з половиною тисячі людей, сто чотири загинули. Вони стали першими героями в новітньому протистоянні Росії, що загинули за незалежність України. Серед них люди різних національностей і навіть громадянства, різного віку. Наймолодшому було сімнадцять, найстаршому вісімдесят два. Небесною сотнею їх назвали за аналогією з основною структурною одиницею самооборони Майдану. На державному рівні їхню пам'ять вшановують саме двадцятого лютого під гаслом «Вдячні за свободу».
Детальніше про це зараз будемо говорити із екс-міністром культури України, учасник Революції Гідності, голос Майдану, учасник протистоянь Євген Нищук з нами на зв'язку. Пане Євгене, мої вітання і слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Навзаєм. двадцяте лютого чотирнадцятого року справді стало однією з найтрагічніших сторінок новітньої історії. І навіть попри те, що минуло вже десять років з цього моменту, от особисто я, коли проходжу повз Майдан Інститутську, відразу в голові виринають ці спогади. Що для вас, як голосу Майдану, на центральних вулицях міста зараз найбільше нагадує про Революцію Гідності?
Зараз найбільше нагадує, власне, боротьба. Бо якщо ви подивитеся вранці, коли згадують героїв е, сьогодення, які загинули за свободу, то в дев'ятій годині ранку, то майже через один або в кожного написано «активний учасник Революції Гідності». Ну, звичайно, якщо там вік дозволяє, так?
Угу.
Хто вже молодший, той, той тільки бачив і відчував це горнило боротьби. Але очевидно, що ви слушно сказали в своєму передньому слові, що це був перший бій, е, зрештою, російському ворогу, тому що він керував тодішнім процесом. Янукович практично вже був поза грою. І накази, і стріляти, ми переконані, і учасники, які, яким вдалося втекти, про яких ви згадували, про незавершені справи, очевидно, що вони всі в Росії.
Євгене, чи є у вас особисті речі, які збереглися з Майдану і досі і мають для вас справді особливе значення? Якщо так, то які це саме речі, які спогади вони пробуджують у вас особисто?
Е, так, це куртка, це опалене пальто, ну, пальто, шапку, здається, я передав в Музей Революції Гідності.
Угу.
Е, був у мене, мені в останній день дали бронежилет.
Угу.
Е, ну, якось не в останній, в останні там декілька днів. От цей бронежилет, він, правда, такий, що і ножове поранення <laughs> його можна пробити було. Але в тому бронежилеті я був двадцять п'ятого двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року біля Ірпінського мосту. Взяв на всякий випадок, бо більше нічого не було. І, то, і, і в мене цей бронежилет також є, хоча вже після нього з'явилися більш надійні, коли я був на війні.
Євгене, як ви зараз аналізуєте події Революції Гідності, проводячи паралелі з повномасштабною війною, яка досі триває на території України? Ми розуміємо, що так чи інакше відголос тих подій трагічних, які відбувалися тоді, ми бачимо і сьогодні, на превеликий жаль.
Так, очевидно, оця, оце нерозуміння, ця імперська схиблена ідея, що України як такої немає, що ми не мали права на, на своє самовираження, на свій голос, на, на бажання просто жити в своїй країні, воно так і існує. Вони ніяк не можуть збагнути, що тоді, що ми інші, що люди на фальсифікації, на, на заборону жити в великій європейській родині дало ось цей поштовх великого протесту тоді на Майдані. І тепер, коли хлопці жертовно, хлопці, дівчата жертовно підривали себе на мостах, щоб танки російські не проїхали, коли робили дива в небі і роблять. Це вони, вони не можуть цього збагнути і від цього казяться, вибачте за слово. А ми продовжуємо свою боротьбу, і зараз в цьому хаосі, в цих великих тривогах, які ми переживаємо, ми все одно практично залишаємося наодинці. Дуже сильно збігається мій стан, коли всі переживали, всі співчували, але з, в штурмі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте була дуже невелика кількість, декілька тисяч, які цілу ніч продовжували боротьбу.
Угу.
І, і тоді вистояли, і зараз ми вистоїмо.
Так, сто відсотків до цього і прагнемо. Пане Євгене, ще важливе питання. Як ви гадаєте, що можна вважати справді головним здобутком українського народу саме тих подій Революції Гідності і Майдану?
Це відчуття, це зрештою відчуття себе як самодостатнього народу, як, як нації, яка здатна йти на самопожертву заради незалежності.
Угу. Пане Євгене, як ви гадаєте, після тих подій Революції Гідності, що у нас в країні справді змінилося, а що, на жаль, ми за певними обставинами так чи інакше не змогли змінити?
Це вже декілька разів або ж десятки разів повторювалося в нашій історії, і після спроб, спроб будівництва держави і в Української Народної Республіки, і наші крутяни, які вийшли перші, яких, яких знищили, і далі все відкотилося. І так далі йде в наших поступах, наших протистояннях. Mm-hmm. І от, власне, градус свідомості, який в суспільстві є, політикум завжди нас доганяє. Він ніби як запізнюється. Себто він, він повертається ніби до, до тих самих граблів, коли знов якась дивна дискусія, коли все, все поринає в ту систему, яку нам нав'язували за тоталітарного радянського, радянської і російської імперської доби. І от, власне, тут дуже важливо йти в одну ногу. Суспільство, політикум, весь і, і європейська, і світова підтримка в цьому контексті. В нас завжди щось кудись, якась ланка відпадає, але точно не суспільна.
Так, Євгене, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли можливість поділитися цими спогадами і разом з нами зараз і з усім українським народом пригадати ті події Революції Гідності, саме двадцяте лютого, яке стало справді найтрагічнішою сторінкою в нашій історії. Спасибі за те, що долучилися до ефіру Київ двадцять чотири. Я нагадаю, екс-міністр культури України, учасник Революції Гідності, голос Майдану, учасник протистоянь Євген Нищук був з нами на зв'язку.